Гей, всі, всім привіт! Ви на каналі Юра Ігор ТВ, і сьогодні я буду знімати відео про сьорбасьорф. Та. І сьогодні ми будемо, коротше, про сьорбасьорф знімати відео. І хочу вам одне показати. Зараз буде щось. Зараз. Я в топ України, я восьме місце, коротше, в цьому, ну, в Україні. Я восьме місце в Україні. В топі. Я сто п'ятдесят сім тисяч і вісімсот дев'яносто три набив. Це дуже багато. Так, ну ми, коротше, граємо. Так. У мене трохи лагає, ну, сьорбасьор. Не знаю чого. Чекай, бачите, бачите? О, тільки, тільки що, тільки що. Тільки що залагало. Нічого. О, у мене дев'ять ікс, так. Я бронзу. Я бронзу маю. І зараз, коротше, у мене качає Майнкрафт, е, це кіно таке Майнкрафт, знаєте? Ну, коротше, таке кіно, як воно називається, я забув. Е, ну ж там, коротше, такі епізоди треба проходити. То в мене це качається, і я буду теж відео про це знімати, коли в мене скачається і коли в мене телефон зарядиться. Зараз ми будемо грати сьорбасьор. Так. Я ніколи, напевно, цей рекорд вже не поб'ю, бо це дуже багато. Я в топ Україні, це дуже класно. І ще не забувайте підписатись на мій канал, поставити лайк. Так, не забудьте це. Я думаю, що ви це не забудете. Я одне не розумію. А чому в мене так мало підписчиків на моєму каналі? Тільки тридцять шість. Чого ви на мене не підписуєтесь? Ну, якщо, е, може, якась в мене є недола... Та, я знаю. Я знімаю з телефону, бо в мене немає, мені мобізем не йде. Якщо б мені йшов на планшет мобізем, це б дуже було б круто. Мені не йде, то я з телефону знімаю. Мені коли куплять мій телефон, то я, може, там знімлю і перекину собі на планшет і, коротше, скачаю на YouTube. Так, може, зроблю. Щоб це відео не було коротке, я тільки хотів заявити це. Тут ми будемо трохи грати. Так.
Кому подобається оця гра, ставте лайк і пишіть в коментарях, кому це подобається ця гра. Я не кажу, її грають п'ятсот, п'ятсот мільйонів чоловік. Ну, це п'ятсот мільйонів чоловік, це доволі багато, дуже багато. То Clash Royale не так багато грають, тільки сто мільйонів, а цю п'ятсот мільйонів. Так що. І ще мені скажіть, будь ласка, як зробити ці стріми, як робити стріми, бо я не вмію робити стріми. У мене, напевно, мобізема нема, то й тому я, не, я взагалі не буду робити. У мене мобізема. І ще напишіть, крім мобіз... мобізема, які ще можна робити, наприклад, ну, всякі програми для цей, для скачки там. Я вам дуже буду вдячний. Дуже. Так, якщо ви мені напишете це в коментарях. Так. Ой. Sorry, sorry. У мене щось так вилітає. Напевно, я зараз... Хоп. А, ні. Так я прорвався. Так, мене... Ви мені скажете, чому в мене так багато відео... Ну, про Майнкрафт вже нема відео, і про Clash Royale вже не виходить давно. І чого вони взагалі в мене так давно вже не виходять? Бо просто щось мені не знімаю, щось... Ну, щось не знаю. Мені щось деколи не виходить мені відео знімати, тому так. Так, давай далі йдемо. Так. І ще одне. Е, знаєте ви такий канал Бука Т В? Знаєте такий канал? Якщо Бука мене буде дивитись, то я хочу йому передати привіт великий Буці Т В. І сказати йому: блін, Бука, коли ти мені вже перерекламуєш мій канал? Я вже так хочу. Якщо ти мене будеш зараз дивитись. Коли ти подивишся? Порекламуєш ти мій канал. Так. Ой, блін, яке ступив. І ще хочу сказати, як я дійшов до сто п'ятдесят сім тисяч вісімсот дев'яносто три. Як я дійшов? Не скажу. А я вам скажу. У мене було багато цих скейтів. У мене їх дуже було багато, коротше. Я їх собі понакупляв. Ну, не багато, двадцять штук. Ну, це не багато, я вам кажу. двадцять штук, коротше, скейтів було, я, коротше, взяв собі і так і дійшов. Ну, зараз ми, напевно, будемо прощатись з вами. Це таке відео коротеньке. Хотів вам просто сказати, це все розказати. Ну і скоро вийде ще нові відео. Так що, але не забувайте підписатись на канал. Не забувайте. Забувайте.
І та, ну всім пока. Ви були на каналі Юра Ігри ТВ. Підписуйтесь, ставте лайки і удачі вам. Всім пока.